Одноманітність у сексі – одна із причин відмови від інтимної близькості. У тривалих стосунках часто виникає проблема охолодження почуттів. Спочатку вона практично непомітна. Проте згодом чоловік зовсім цурається сексу з жінкою або жінка цурається сексу з чоловіком, що тягне за собою регулярні сварки, конфлікти і може спровокувати розлучення. Всім привіт! Ви на каналі Психологія Стосунків, з вами я, Андрій Кушков. Давайте сьогодні поговоримо на таку тему. Мій хлопець, мій партнер не хоче займатися сексом та обговорювати цю проблему. Що робити? Розглянемо основні причини, чому чоловік може не хотіти вас, а також рекомендації, які можуть виправити ситуацію і відновити ваші сексуальні відносини. А також ви завжди можете перейти за посиланням під цим відео і записатись на безкоштовну консультацію до мене. Якщо ви готові, тоді ми будемо починати. Найпоширенішою причиною є домашня рутина. Але давайте зараз я озвучу вам основні причини, а ви, можливо, зможете в них знайти свою проблему. Перша причина – зовнішня непривабливість. Хлопець знайомиться із дівчиною, яка йому подобається. Після одруження жінка часто себе запускає. І її зовнішність залишає бажати кращого. Хлопця це не влаштовує, і він вирушає на пошуки привабливішої дівчини. Друга причина – сімейні сварки. Будь-який сімейний конфлікт убиває чоловіче бажання до близькості. З ним йде сексуальний потяг. Чому? Тому що мало позитивних емоцій. Так, є момент із стратегією сварка, потім бурний секс, але далеко ви на цій стратегії не доїдете, не поїдете. Третя причина – гіперопіка. Це проблема досить актуальна. При гіперопіці хлопець, мужчина перестає почуватись чоловіком. Він почувається маленькою дитиною, яку доглядає його мама. Четверта причина – нудний секс. Секс став звичайним і нецікавим. Без нововведень та експериментів. Згодом втрачається інтерес до партнера через відсутність цих вражень, підживлення якими чоловікові необхідне. П'ята причина – вагітність. Чоловік починає відчувати страх близькості з вагітною дружиною через страх нашкодити своїй маленькій дитині. Шоста причина – психологічне навантаження. Чоловіки не люблять ділитися з навколишніми проблемами, і це їх проблема, це велика помилка.
За підсумками у них відбувається перенавантаження в емоційному плані, який погано позначається на інтимному житті і на психологічно-емоційному стані. Сьома причина – захворювання чи патологія. Трапляється, що є фізіологічна особливість організму. Сексуальний потяг може знизитись через одержання інфекційного захворювання, наприклад. Також на зменшення потягу може впливати алкоголізм, проблеми з психікою, порушення в ендокринній системі, вік, можливо, і так далі. Восьма причина – наявність коханки. Чому чоловік не хоче дружину? Причиною цього може бути коханка на боці, яка повністю задовольнить його потреби. Щоб зрозуміти, чи зраджує вам чоловік чи ні, краще записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватися окремо в індивідуальній бесіді. Основне завдання у тому, щоб не зробити свого партнера винним, або ж намагатись викликати почуття жалості до себе. Вибравши таку тактику, ви програєте, тому що він закохався не в жалюгідну дівчину, а в життєрадісну, енергійну, пристрасну, сексуальну. Як вирішити проблему? Як же повернути бажання сексу свого чоловіка? Правило 1. Вільний простір. Автономність. Не потрібно бути постійно один на один впритул. Дайте собі та своєму партнеру ковток свіжого повітря. Якщо ви постійно перебуваєте разом і живете як близнюки, у вас просто немає місця для пристрасті. Ні чоловік, ні дружина не думають про те, де хтось пропадає. Вони всі знають на два кроки вперед. Ви дуже добре знаєте один одного. Дайте простір для свободи, щоб з'явилась бодай мінімальна якась таємниця. І в цій таємниці буде зароджуватися ця інтимність і ця пристрасть. Друге правило – спілкування. Спілкування у сімейному житті необхідне, навіть на тему секса. Поговоріть про те, кому що подобається, в якій позі, де не подобається. Прошепчіть своєму коханому на вушко м'яким чарівним голосом, що він одурманився, сказавши, що б ви хотіли, як ви хотіли б. Не варто цього соромитись. Це привнесе нову особливість у ваше життя і дасть нові враження. Третє правило – різноманітність в сексі. У жодному разі не уникайте близькості з партнером. Не лише фізіологічна потреба, а й можливість зблизитись на емоційному рівні. Розбавте секс, масаж, несподівані дотики, свічки, іграшки, поцілунки – все це сприятливо позначиться на подальшому проведеному часі. Сюди ж можна додати варіант рольові ігри. Зіграйте в гру з перевдяганням. Чоловік хотів бути поліцейським, нехай буде поліцейським, приходить до вас і карає вас. Немов коп грає наказує злочинницю. Якщо ви будете такою, ви даєте простір і можливість йому проявлятись.
Зміна цього місця, зміна ролей допоможе вам у стосунках і привнесе будь-які різноманітності у ваше сексуальне життя. Важливо розуміти ще раз, чим викликаний спад інтересу. Усім відомо, що чоловік мисливець. Коли ви були неприступною фортецею, добиваючись вашого розташування, чоловік думав, як завоювати та закохати, як опанувати, як підкорити та здивувати. І ось мету він досягнув. Емоції пішли на спад, мисливець задовольнився перемогою. Бути активним підкорювачем більше не треба. Це не говорить про те, що кохання померло і треба бігти в пошуку нових відносин. Ні, вчинивши так, ви з часом зіткнетесь з проблемою. Ви так і будете бігати від одного до іншого. Запам'ятайте, пережити повторно емоції, які були під час закоханості, неможливо. Можна вивести відносини на інший рівень, якісний рівень. Або змиритися з ситуацією і жити як вийде. Що нас з тобою не влаштовує, стосунки не такі цікаві, не такі емоційні, але окей. Жертовна позиція. Ваше завдання – повернути інтерес чоловіка до себе. Відновити цю пристрасть, цей емоційний зв'язок у ваших стосунках. І це можливо зробити, і це правильна стратегія. Ми розглянули основні причини, чому чоловік може не хотіти вас. А також ви ознайомились з рекомендаціями, які можуть виправити ситуацію і відновити ваші сексуальні відносини. Що підійде саме вашій парі, саме вам, пробуйте. Дайте собі час. І ще раз пробуйте. Звичайно, краще записатись на безкоштовну консультацію за посиланням під цим відео. З вами був Андрій Кушков. Дякую вам за довіру і до наступних відео.